Даний лот у нас є екстра мікс. От тут ми бачимо такі шкіряні такі черевики. Це є сорт екстра. двадцять кілограм. Ціна шість євро. Ось бачимо такі кеди, дуже гарна шкіра, коричнева, дуже Хоган. В хорошому, дуже хорошому стані вони. Тут теж такі утеплені. тридцять сьомий. Черевички такі тридцять восьмого розміру. Шкіряні, теплі.
Реклама на Захід еф ем плюс.
Уги.
Завод Flextronics прийме на роботу на посаду складальників на виробничі лінії та працівників технічних посад з позмінним графіком роботи.
Уги. Знов такі маленькі уги.
Наші переваги: офіційне працевлаштування, харчування, транспортування, безкоштовне проживання у гуртожитку для немісцевих, соціальні заходи та подарунки працівникам.
тридцять другий розмір. Такі чобітки.
Увага!
Тепленькі, гарні.
Хто працевлаштується у вересні та жовтні, отримає вітальний бонус сім тисяч п'ятсот гривень.
От такі гарні, дуже тепленькі уги теж бачимо від Next.
За більш детальною інформацією чекаємо вас за адресою: місто Мукачево, вулиця Берегівська, Бічна, чотири, або звертайтеся за телефоном нуль п'ятдесят чотириста тридцять два сорок сімнадцять, нуль триста дванадцять сорок два дев'яносто один десять.
Теплі. Такі черевики такі. тридцять восьмий розмір. У дуже хорошому стані. Нагадую, що це є сорт екстра. Вага двадцять кілограм, ціна шість євро. Бачимо такі от шкіряні гарні, добротні черевики. Не втеплені. тридцять дев'ятий розмір. тридцять сім, шкіра, утеплені. Ага, бачимо теж такі гарні замшеві черевички тридцять сьомого розміру. А ні, не тридцять сьомого, сороковий. У такому гарному стійкому каблучку. Такі гарні замш, вони втеплені. Чобітки двадцять третій, двадцять четвертий. Ігуана. Такі дуже гарні, шкіряні, теплі. Це теж гарно, тридцять восьмому розмірі. Дуже гарні теплі черевики. На такому каблучку дуже зручні, дуже гарні. Бачимо теж тут черевики. Теплі, тридцять восьмого розміру.
О, такі гарні о, чоловічі шкіряні добротні чоботи сорок четвертого розміру. Вони всередині утеплені, гарні. Вони, я б сказала, дуже-дуже в хорошому стані. Ось такі наші класні черевики, прикольні. У такому стійкому каблучку, шкіряні. Вони такі, як під демо, але гарні. Чобітки тепленькі, теплі. Тож не знаю, кому сподобався даний лот, пишіть нашим менеджерам і замовляйте. Це є сорт екстра, вага двадцять кілограм, по шість євро за кілограм. От такі шкіряні тамаріси. Це сорок другий розмір, вони нові. Вони такі овчині, тамаріси. В дуже хорошому стані. Отак, черевики. Це у нас Колумбія. От Колумбія дуже в хорошому стані черевики. Ну, вони такого якогось кольору, така їх природа, така якась прикольна, прикольна. Але вони добротні шкіряні. О, тут у нас теж такі шкіряні чоботи від Next сорокового розміру. Чоботи теж утеплені, дуже гарні, дуже гарна шкіра м'ягенька. Замовляємо у наших менеджерів.